Грибна лихоманка триває. Ось подивіться, який красивий гриб. Ви бачите його? Я знаю, що не бачите, тому що я одразу не побачив його. А диви, який тут молоденький стоїть, красивий. Ай-яй-яй-яй-яй. А я тільки-тільки шапка виглядала. А він не такої нормального розміру. Ну цей цілий, цей твердий, прекрасний гриб. Берем?
Берем.
Берем, чистим і шукаємо ще. О-ля-ля, да, да.
О-ля-ля.
Красивий гриб. А як вам, друзі, такий результат? Це як...
Ух ти!
О, це просто...
Оце да!
Оці були всі такі, да?
О, це да!
Оце просто казак. Давайте так на фоні ще лісу його, щоб всі просто подивились, порадувались.
Бо це красота.
І по-доб... і по-доброму, хтось по-доброму,
Темная шапка.
Оце красота.
хтось по-злому позаздрили, які ростуть гриби.
По-доброму.
Ну, ми то по-доброму, ще це.
І люди теж.
А, люди
Люди, люди ні.
всякие
А люди
Зазвичай, зазвичай хто сидить десь вдома, а тут, а тут, можливо, вони вже не першої свіжості.
бывают. Тут тоже надо от... от... Ну, дома. Зачем сидеть дома? А тут два.
Але подивіться, які гриби. Тут.
Ну, хтось їх забув, і вони отакі виросли здоровенькі.
О! Ну, це вже якась не першої свіжості, але просто показати вам, друзі, які ростуть гриби.
Ну, зато сушить можна.
Поки, поки хтось сидить вдома, пропадо...
По суше. Мы гуляем под, под дождем.
ну, ми під дощем, але й пропадають такі гриби, що невчасно хтось збирає.
Да, ми під дощом гуляємо. Да.
Да, мне так жалко всегда.
Дуже шкода таких грибів. Так, місце грибне прикриваємо і от такі от гриби.
Прикрываем.
І прямуємо до наступної знахідки.
Да.
Ех, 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 починається дощик. Жовтий мій рюкзак стоїть. Знайшли?
Да.
А ну зачекайте, а я зараз хочу пок...
Подождіть, він засніме.
Я його розвертаю трохи.
А, дивіться, один маленький. І зараз отут.
Наоборот, не надо.
Отут, отут от жіночка знайшла красивого, каже, грибка.
І я ще знайшла.
Давайте вже в... І ви знайшли.
О, і от.
Да подивіться, яка тут грибна казка. Так, це гриби, як кажуть, не наші, я просто вам покажу. Дивіться. Одненький грибок отакий. І отут йому до пари. Диви, який світленькою шапочкою, які красені. А тут Валентина, тому...
А ну-ка ваш.
Отут, отут.
О, ну це вже гарний.
Ой, от.
Тому, тому отакі от, як кажуть, ух, трошки нога тут, звісно, м'якувата, вже не будемо, як кажуть.
О, ти величенький, да.
Ну, я думаю, тут відрізати потрібно десь сантиметри два, десь так от, а можливо десь три, ну максимум. Воно внизу м'якеньке.
Зараз побачимо.
І от такий от уж грибок. О, тримайте.
Красивенький.
А ми шукаємо далі.
Красивенький, з ножом беру.
Треба вокруг дивитися.
Грибний, грибний серіал продовжується. Так, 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 і черговий красень. Дивіться, як він тут підняв шматок деревини. І хто тут у нас тут? Опа!
От такий от красивий біляк. Його вже під'їли, ну а які гриби зараз не їдять. Якщо вже гриб чуть-чуть старший, то він може бути нормально пожований. Але нам ще пощастило, що цей гриб так, скажімо, <laughs> помилували. От, але він абсолютно чистий, хороший гриб. Чистимо, забираємо, шукаємо ще. Красень так красень. Так.
Що ножика забрати мене?
Ні, можете не забирати, Валентина каже, що дуже задоволена цим походом. А чого ж не бути задоволеною, коли шукаються отакі от гриби.
Дуже задоволена. Дуже задоволена. Кльовота.
Подивіться, яка фантастика.
Кльовота.
А яка тут нога в нього. Тут, але чуть-чуть м'якенько, знову ж придеться.
Нічого, що не м'ягенькі, але вони не червиві нічого.
Ох, отак, дивіться, кажу, там люди, люди, люди там зрізають.
От в мене зрізаний.
А стільки зрізаєш, а дивіться, скільки ноги. Ми зараз почистимо, і це буде абсолютно шикарний, прекрасний гриб.
Не червивий.
Гриби просто фантастика. Просто фантастика, так?
Так?
Дощ починається, ну то таке. Нас уже, ми вже заряжені, тому він нас не злякає. Супер, дивимося ще. Продовження нашого грибного серіалу. Опа! А тут уже ніжка трішки м'яка. От такі я бачу грибки, такі вони більш
Ой-ой.
схильні до того, що ноги в них слабенькі.
Красота. А де другий?
А оцей, а оцей от красень, оцей буде красень. Шикарний, він такий, дивіться, якого кольору, прям ідеальний грибний колір для білого гриба дубового.
Не червивий, нічого.
Це просто шикарний і розмір. Ну, зрозуміло, можливо, хочеться і більше, але подивіться, він чистий. Там чуть-чуть ніжку підчистимо.
Ляпота. <laughs> Як кажуть, ліпота, правильно, і слимачком.
Ляпота. Ну, все, все як гриб з м'ясом.
І ще так виглядає, і хвостик, і головка.
Якийсь суповий набір. Шукаємо ще.
Якщо їсть гриб щось, значить він їстівний.
Так. Такс, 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 такс. Черговий у нас кадр. Тут ми вже більш на відкритому місці, де більше людей ходить, тому гриби не дуже встигають рости. Ну, зрозуміло, бо ми ж також їх збираємо. І от такий один маленький грибок. І отут його якась за компанію, дивіться, під дубком в листячку. О, ну це чуть-чуть більший. Це вже більш такий поважний. От такий білий гриб, дубовий, сітчатий. Що ж сьогодні ще ні разу грибів не нюхав, я вам скажу. А запах же просто фантастичний. І от така от пара йде вам в руки на обработку.
Красота, красота,
Да, сьогодні, сьогодні класна грибалка.
красота.
Да, грибалка класна.
Ех, шукаємо ще, шукаємо ще, бо чується, що це не останні гриби, якщо дощ нас не вижене з лісу.
Дощика нема.
Дивіться ще.
Так, наша, кажуть, консиліум спеціалістів знайшов ще один гриб.
Угу.
Ну цього я вже там зірву. Дивіться, який красень. Ух, ух, і нога в нього. Але потрібно довга нога, да.
Довго. Ой, я так делаю.
Ну це так правильно. Ні, ну завжди місце прикриваю. Це, це просто,
Прикривати, щоб не, с- не в- сохла грибниця.
це просто правильно прикривати. От такий от красень, прекрасний гриб.
Так, так.
Ціленький, красивенький.
Давайте дивитися ще.
Тримайте. Ну, само собою, куди ж нам діватися? Після грибів великих, ви бачите, наступила хвиля грибів маленьких, але вони, як кажуть, не менш приємні.
Да, підемо.
Є здоровенний? Є здоровенний, нам кажуть. Зараз я оцього показую і дивіться, який красень, прекрасень. Тримайте.
Угу.
Ну, а одразу давайте. Що ми будемо, як кажуть, роз, розтягувати задоволення. Зараз я швиденько йду до є здоровенького.
Тут взагалі луг.
Тут, тут взагалі, диви, ніхто і не ходив.
Ух ти!
Подиви, який красень.
Та ти що?
Отам, отам ви, там і ті знайшли.
Ой.
Да, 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 да. Але вони чуть-чуть от нога м'якувата. Бач,
Ну чого?
Будемо сушити.
люди. Ой, але, але то нога то таке, отут він твердий. Диви, який красивий.
Там знизу трошки таки нехай.
Оце, щоб ви бачили, як ростуть гриби. Зараз реально пішла наступна хвиля грибів. Їх буквально два дні назад не було, тому що в цьому лісі я знайшов за три години два гриби. А сьогодні це просто якась фантастика. Так?
Я вже сюди перебираюсь.
Супер. М.
Супер, супер-пупер.
Прийняли в свою команду.
Да. То у нас процент вхождення.
Процент п'ять грибів великих.
<laughs> Так, подивіться, який грибок черговий. У нас тут, як кажуть, прекрасний мікроклімат в команді, да? Тому що зустрічаються такі от гриби. І це ще не останній. А де ви говорили, що є грибок?
Отам один малесенький, а один
Так, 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 щоб не затягувати, бо тут же не у всіх є терплячка.
ось і ось.
Ой. Так.
Маленький. О, а це ж зовсім маленький.
Ладно, цей.
Ну, ми його
Та... Так, подивіться, цей зовсім маленький.
зірвемо все одне. Тому що пропаде.
О, цей. Да. Ці гриби зараз вони все рівно. Це прекрасний, це прекрасний маринадний варіант.
Ні, залишати їх.
Ми вже декілька таких зустрічали, що вони в такому віці і вони е, пропадають, їх під'їдають.
Да, баночні.
Тому поки є можливість, треба брати. Опа! Диви, який красень, прекрасень.
Дома з фоткою ніхто не повірить, що я була в парку Муромі.
Не повірить, то зайдете на YouTube, подивитесь. Ми як підтвердимо ваші слова, що ви були на грибалці і гриби у вас не пластмасові, а справжні.
Менчиком. Менчиком.
Що?
Отак от. Отак. Гриби, гриби все рівно нас не полишають. Вони майже, ну не то, що майже скрізь, але багато де. Подивіться, який черговий екземпляр.
І треба дуже дивитися.
Треба дуже обережно, треба дуже... О, диви, бач, під листком.
А що ж стояв, що не дивиться?
А ви стоїте,
А я
А тепер я знайшла, а тепер я знайшла.
а, а гри...
от щоб я ось
Оце така грибниця. Боже, коротше, я, я як оператор уже не встигаю. Так, тримайте. Зараз цей, ми все якось по черзі. Я сьогодні як оператор, тому що... О, які гриби. Які гриби прекрасні.
гарнюні.
Так. Але прямо прямуємо далі.
Вот тепер.
Бачиш, яка грибниця, який тут, який тут вихід гриба.
Очень треба дивитися брови.
Який тут вихід молодого гриба.
Да, і це, мабуть, і все не
Ух. Ух.
Ух, красота.
один день.
Просто красота. Ну, не те слово, що краса. Гриби просто, ну, ми на цьому місці вже крутимося, не знаю, хвилин двадцять і знайшли так само десь двадцятка, може й більше.
Середненький, хороший такий.
Дуже красиві гриби.
Може й більше вже.
Дуже.
Я взагалі-то
Знову з краю, з краю біля дубових. Молодняк пре, пре-молодняк. Але диви, що значить пре? Отут хтось йому вже піу.
Нічого, то шапочка збита, або під'їла.
Шапку хтось йому. Ох! Ящерка. Дик-дик-дик-дик-дик-дик.
Але ж грибочок молоденький.
Але грибок молодий. А шапка яка ідеальна, просто чисто-чисто. Це просто супер гриби сьогодні. Сьогодні так. Ну, без шапки буде.
Ну, я, я ношу ці.
У нас вже он така от з невеличкої галявинки вже така купка. Зараз несемо, ну, в свій табір <laughs> туди. Пакуємо, пакуємо по мішках, по торбах.
По мішках потім цих корзин нема. Без корзин, пакет.
То ми ж не розраховували, що буде цей. Так, взяли пакетики, щоб думали, та чуть-чуть зберемо, може в кращому випадку штук десять знайдемо і будемо задоволені, так?
Да. Так, так.
А сьогодні вже ого, ого-го. Так, Бог я... Ні-ні-ні, то не наші. Наші от.
там велетенська їсть.
От черговий, диви, який грибок. От така от шпана. А тут що значить грибок? От подивіться, подивіться, що я вам зараз для прикладу скажу. От маленький з ним. І він уже повністю в труху. Тому тоді й думають, ті, кажуть, коли зустрічаєш такі маленькі гриби, як я попереднього там разу залишав, то й думаєш, чи залишати, чи краще брати. Але типу забереш, то напишете мені там злобних коментарів, що я такий сякий, типу варвар.
Він зірвався разом з тим.
Да, але от такий от ще черговий красивий гриб.
Причепився то що. Такі ми лишаємо манюньки.
Ой, пора. Гриби нас сьогодні не відпускають. Чому ми дуже раді. Така справа не набридне ніколи. Тут ще побачу, подивіться, який. Ох. Ох. Повністю в траві захований. Отак от. Хочеться ж, щоб він не поск... не пошкодився. Ух, який гриб. Боже, я його не витягну.
Повірте мені, я вчора був на цьому місці. Я хожу по своїх грибних місцях. Я знаю ці грибні місця. І вчора тут абсолютно нічого не було. Але подивіться, тут нога. Так само потрібно десь забрати буде сантиметра три. А тут от мінячуй такий твердий-твердий. А під шапкою чистенький який. От такий от гарний білячок. Тому, як кажуть, гриби дуже швидко ростуть і дуже швидко, як кажуть, пропадають. Тому що на вулиці тепло. І от таке, от таке от гарнюня. Забираємо, прямуємо далі. Красень. Так, і це в додачу до того, що ми вже показували. Уже кажуть, диви. Опа! Свіжак, але нога чуть-чуть в нього пробита. Тут біля нього такі от кнопки сидять. Ці кнопки залишаються, одна кнопка. Друга кнопка. Ну, а цю кнопку ми забираємо. Ця кнопка піде. Подивіться, яка кнопка. Та ти що, прям ідеальної форми, ідеального кольору, вон сіточка яка. Оце так гриб. Так, нехай ці два лежать тут, ті два сидять там. Повзем, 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 повзем в сторону. Так, повзем, повзем, повзем в сторону. І тут ще. Опа! І вже все рівно, дивіться, в них ніжки, от вони там видно, що черв'яком, от треба буде теж підрізати. Тут твердий, а вниз, вниз черв'яка.
Гниваю.
Я кажуть, уже черв'як його поїв. Але тут ще подивіться, який екземпляр. Ох, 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 який красивий. Ух. Нога не сама товста, але просто колір який. М-м-м. Оце так красний. От забираємо звідси. Отут таких чотири гриба. І шукаємо ще. І так, зупинились на підстоп, це, я кажу, попередній, попередній результат. Тут у нас маремухи і сироїжки. Тут от маховички. Тут от такі от там розчавлені. Ой, такі, так, таке цей. Тут маховички.
Та то не треба.
А ми ще підемо далі, але от попередньо виклали білі гриби. Отакий у нас попередній результат, десь приблизно за півтори години збирання. Тому ви бачите, що гриби є. Побачу, чи я буду далі знімати, чи не буду, але якщо не буду, то можливо там щось додається чи не додається. Але отакий у нас грибний результат за дві години.
Рай.
Фух, бо ми, я кажу, так наче добре находилися, ніби небагато в лісі, але так ніби добре притомилися. Є ще локації, де можна подивитися, але побачимо, чи будемо шукати, чи ні. Тому я кажу всім дякую за увагу і такий от результат. Якщо будуть ще гриби, то я вам покажу. Да?
Да, покажем.
Да.
Дуже щасливі, що нас збирали. Дуже раді, як ще сказати. Спасибо грибнику.
Дякую, що витягнули, да?
Здоров'я йому крепкого. Жінку хорошу. Бо він же в нас холостяк. Так що, дівчатки, пишіть.
Ладно. Та давайте на цьому закриємо <laughs> цю тему пораньше. Все тоді. У нас, як кажуть, грибний канал, а не сайт для знайомств. О, такий от чудовий результат. Але ми ще походимо. Супер.